У Черкасах відзначили талановитих учнів мистецьких та музичних шкіл, їхніх учителів та кращих працівників галузі з нагоди професійного свята. Анатолій Бондаренко вручив сертифікати на отримання стипендії міського голови. Протягом навчального року її щомісячно отримуватимуть неодноразові переможці міжнародних та всеукраїнських конкурсів. Це майже три десятки учнів музичних та мистецьких шкіл міста. Цього року розмір стипендії збільшено до двох тисяч гривень. Крім того, грошовою премією заохочено викладачів мистецьких навчальних закладів за високу професійну підготовку цих учнів. Медаллю за сумлінну працю нагороджений викладач дитячої музичної школи номер один імені Лисенка Сергій Нікітін. Нині в галузі культури Черкас працюють майже сімсот фахівців. У місті діють чотирнадцять бібліотек, зоологічний парк, будинок культури імені Кулика та палац молоді, археологічний музей Середньої Наддніпрянщини, кінотеатр «Україна». сорок чотири клубні аматорські формування, клуби за інтересами, гуртки, любительські об'єднання, художні колективи. Відвідують їх більше дев'ятисот учасників. У шести мистецьких школах навчаються понад три тисячі дітей, працюють майже триста викладачів.